Століття тому, коли ми передбачили падіння галактики. Фундацію було створено, аби врятувати людство. Але пітьма, що насувається, завжди була поворотним моментом.
Мул тут. Часу вже немає.
одинадцятого липня.
Гадаєте, я монстр? Я маю певні таланти. Вмію пробиратися у розум людей, перетворювати ворогів на союзників, ненависть на любов.
Я ніколи не знала такої любові.
Жодної метушні, лише крихітний поштовх.
Пітьма насувається. Може, тільки для нас, а може, для всього.
Мул твоя битва, Гааль, а моє завдання підготувати тебе.
Здібності Мула значно перевершують мої.
Її майбутнє було передвіщене.
Геррі хотів, щоб твоє життя було кращим, ніж його.
Потрібно, щоб імперія та фундація перемогли Мула. Діятимемо разом. Або програємо.
Усьому настане кінець. Вона єдина, хто може це зупинити.
Скажи, це входило у твій план?
Ось до чого все рухається.
Фундація. Новий сезон.